Чи береш ти цього чоловіка з його загостреним відчуттям справедливості, з його розтрісканим сном, двоїстою натурою? Одне обличчя оаза, а друге піщана буря. З розсипом зморщок навколо очей, коли усміхається, з головою, повною складних чисел, причинно-наслідкових зв'язків, деталей філігранної точності. Чи береш ти цього чоловіка, з яким будеш більше мовчати, ніж говорити? І це мовчання буде ціннішим від усіх розмов. Чи береш ти цього чоловіка, щоб уриватись з ним до нічних забігайлівок, знімати шкірку з яблук і торкатись тонкого вінілу у чотири руки? Щоб обіймати його ногами, як стовбур дерева, розходитись, як масло під ножем, обертатись навколо своєї осі, щоб йому світити? Чи обіцяєш устромляти та витягати голки, здирати та накладати пластир, згладжувати гострі кути, не переливати молока до кави, витримувати довгу паузу, коли обертається спиною, цілувати так жадібно, мов захлинатися водою у спеку? Чи береш ти цю жінку з її розладнаними механізмами, прихованими шрамами, колекцією сердець у кишенях сукні, оберемком незавершених справ, яких ніколи не менше, з її дислексією, дірявою пам'яттю, прикушеною губою, з великою сумкою, у якій що завгодно й багато свободи? Чи береш ти цю жінку, щоб не читати її віршів, не читати їй нотацій, сперечатися з нею та проганяти її страхи, упиватися недосконалостями, що творять її довершеність, оберігати порядок дня, в якому ви разом? Чи обіцяєш ходити на ушпиньках, коли вона утілює задуми, приходити миротворцем у її гарячі точки, пускатись з нею берега, вступати у суперечки та філософські диспути, ніколи не припиняючи проростати одне в одного? І у винайнятій совковій квартирі, і в тісняві електрички, і над мансардом батьківського дому, і у власній оселі з великими вікнами й білими стінами?
І у лікарняній палаті, наповненій розпачем та надією. І у готельній кімнаті, де замість підлоги море. Допоки ніщо не розлучить вас.